Григір Тютюнник, Климко. Розділ другий. Климко йшов уже восьму добу. Сухарів дав Климкові на дорогу дід Бочонок, станційний аптекар і дядьків Кирилів товариш. Дід Бочонок, так звала аптекаря вся дітвора у висілку й на станції, цілими днями, навіть у неділю, просиджував у висілковій аптеці коло базару, і це було видно через вікно, розважував на манюніх вагах якісь ліки або стояв за прилавком, упершись у нього великим животом. Він знав усіх, і його теж знали всі. Сивий, вусатий і кругло товстий, як справжнісінький бочонок, аптекар любив походжати ранками по базару в широких смугастих штанях, у довгій, ледь не до колін синій косоворотці, підперезаній крученим шовковим поясом з білими китицями. На ногах у нього були величезні жовті черевики. Бочонок ніколи не купував, а лише весело перемовлявся з базаровими і реготав басом з-під білих розпущених вусів. Дід Бочонок дав Климкові грошей. Климко сказав, що йому вже дають на станції дядьків пайок, так що жити можна. До того ж, у школі скоро почнуться заняття. Вони вже не почнуться, зітхнув дід Бочонок. Німці от-от прийдуть. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію. Здалека зі степу Климко побачив димок. Багаття жевріло неподалік від путівця, на картоплищі поміж прижовклими осиками й кленами. Климко розворушив палицею багаття, з нього викотилися дві чорні, як вугілля, картоплини. Шкірка на них так пригоріла, що аж відстряла от серединок, рожевих та пахучих. Климко швидко зжував їх, забувши навіть, що в нього є сіль. І тоді йому так схотілося їсти, що сльози самі виступили на очах. Він повитрушував з кутиків у кишенях діжурки крихти від сухарів, легенько видмухнув з них остюки та солом'яну потируху і ще трохи поласував. Останню половину сухаря він з'їв учора зранку і відтоді не мав ані рисочки в роті. Сухарів хватило б надовше, якби вони були не червиві, якби їх давав йому дід Бочонок, а не його жінка, худа, злюща і скупа бочончиха.
Одразу ж за вибалком на пагорбі починалося якесь містечко. Чепурні, вистелені бруківкою вулиці, білі будиночки в невеличких пожовклих садках, далі грибок водокачки, клубчасті дими понад нею. За містечком знову був степ і степ. Незабаром Климко побачив велике місто у долині, зупинився і роздивлявся його довго, мружачи очі проти сонця.